Я прокручую, такого не має бути. Відверто вам говорю, так, не має текти, не має витікати. Підведемо підсумок.
А в Європі євроремонт вважається звичайним.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханнях сьогодні у мене на огляді шурупокрут від торгової марки WORCRAFT. Ну і звичайно я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
I can't sleep. I can't sleep.
До речі, друзі, запрошуємо вас усіх в нашу телеграм-спільноту, де ви зможете подивитись багато цікавих інсайдів, новинки зі світу електроінструменту, а також багато будівельного гумору. Ну і, звичайно, отримати пораду, професійну консультацію щодо купівлі інструменту. Посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Друзі, до речі, що здивувало, що Воркрафти поклали в комплект, в подарунок, тобто рукавиці, пакет і, як бачите, ручка є від WORCRAFT. Так, друзі, взяв гарантійний талон і читаю, що на сам виріб 24 місяці, а на акумуляторні батареї та зарядні пристрої 12 місяців гарантії.
Пробіжимося швидко по характеристикам.
Вказали, як в WORCRAFT, що батарея має 12 вольт 1,3 ампер годин. Також вказали, що на першій швидкості 400 обертів в хвилину, на другій від 0 до 1300 обертів у хвилину. Максимальний крутний момент 24 Нм. Муфта регулює крутний момент до 20 положень. Метал може просверлити максимальним сверлом 10 мм, дерево 20 мм, час зарядки акумуляторної батареї півгодини. Поставляється даний шурупокрут ось в такому кейсі. В комплекті, як бачите, є 6 сверл, подовжувач і є 6 біт. Як бачите, шуруповерт нормально лежить в кейсі, є дві додаткові акумуляторні батареї. В кейсі дуже-дуже багато місця, тобто може поміститися ще якесь оснащення. І даний кейс має металеві застібки, але хочу звернути вашу увагу, коли зачиняєте такий кейс, обов'язково дивіться, щоб він був плотно закритий, тому що металеві застібки досить потужні. Якщо кейс буде ось так неплотно закритий, то металевою застібкою можна вирвати кусок пластика. Дуже зручно, що має ось таку ручку. Запатентований дотошним тест 90 кг. Ну, як бачите, кейс трошки такий м'ягенький, подається і щось там трошки усередині тріснуло. Ну, як ви помітили, кейс такий м'ягенький. Так, глянемо, що всередині. Ні, не поламався, це просто був звук, вилетіло сверло. Як бачите, кейс виконаний бюджетно, немає ніяких петлів. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Як бачите, 2,4 ампера має. І також добре, що цей зарядний пристрій можна повішати на стінку, і також WORCRAFT, як бачите, вказали тут відстань. Покажу, як виглядає акумуляторна батарея. Це все, що червоним кольором, це йде прогумований корпус. У нижній частині є отвори для охолодження. І на батареї дійсно вказали 1,3 ампер годин. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, які купують в інтернеті і не мають можливості потримати даний шурупокрут в руках, а тим більше ним покористуватися. Все, що йде в чорному кольорі, це все йде прогумований корпус. І гума, друзі, тут не сира, не віддирається від корпусу. І також дуже вразило, що кнопка в цьому бюджетному шуруповерті також іде прогумована. Як бачите, даний шуруповерт має індикатор заряду батареї, індикатор в три кольори – зелений, жовтий та червоний. І, як бачите, є LED-підсвітка. І хочу показати, як працює LED-підсвітка. Як бачите, б'є практично по центру сверла, ну трішки нижче, але враховуючи те, що в мене тут супер освітлення, ну претензій до тої підсвітки взагалі немає. Так, давайте покажу, як в темному такому місці працює LED-підсвітка. Як бачите, достатньо буде, щоб закрутити саморіз чи щось просверлити. Без проблем LED-підсвітка працює класно. Так, друзі, шуруповерт нормально лежить в руці, без проблем вказівним і великим пальцем можна дотягнутися до перемикання реверсу. Покажу, як виглядає він в порівнянні з моїм Бошем. Ну, розміри практично один як в один, але Bosch трішки краще лежить в руці, ручка тут трішки ергономічна, ну, звичайно, Bosch є Bosch. Тут, як бачите, виходить, ручка трішки така рівна, він квадратна, але якщо привикнути, то проблем не буде. Ви згадайте, які раніше були шуруповерти, там Енхель, Баварія, жовті, то там взагалі в руку береш, що якусь сокиру. Є перемикач між першою і другою швидкістю, але перемикач дуже-дуже так туго ходить, особливо коли вертаєшся на першу швидкість. Ще замітив невеликий такий косяк. Патрон тут одномуфтовий, коли зажимав перед тим сверло, бачите, некоректно спрацьовує блокування шпинделя. Тобто я прокручую зараз патрон, це тріщотка не спрацьовує. Давайте я ось виставлю більший крутний момент. Наприклад, давайте виставлю крутний момент на взагалі на сверління. І бачите, не спрацьовує блокування шпинделя. Тобто я прокручую, такого не має бути, і це такий косяк. Тобто некоректно в редукторі виставили на блокування шпинделя, бачите, я прокручую. Тобто, якщо якесь сверло зажати, ну прокручує. Тут треба аж таким бистрим ривком. Ні, і то не спрацьовує. О, от тепер зловило. От тепер блокування шпинделя зловило. А якщо відкрутити, бачите, знову ж таки не спрацьовує. Я патрон не можу відкрутити. Ну, друзі, це реально такий косячок. Покажу, як це виглядає на ділі. Тобто я хочу затиснути сверло, бачите, ну і не можу. Прокручує, о, аж вже тут ловить.
Так, попрацював. Хочу відкрутити і так само, <laughs> бачите, прокручує. Ну такого не має бути. Ну, що тут хотіти? Враховуючи цінник, на той момент можна закрити очі, але маємо, що маємо. Хто буде купляти такий шурік, знайте, таке може трапитися.
Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому продають шурупокрути. Як завжди, зорієнтуватися по цінам нам допоможе є-каталог, тому що на є-каталог найзручніше вибирати та порівнювати для себе усякі різні товари. Ось, наприклад, шуруповерти можна обрати за популярністю, також можна обрати від дешевих до дорогих, і можна подивитися, по чому продають найдорожчі шурупокрути. А якщо ви прийшли після роботи і екран вам сильно світить у очі, на є-каталог також можна увімкнути темну тему, і ваш пошук буде набагато комфортніший. Ось, наприклад, справа є також дотошний фільтр, де можна обрати по максимальному крутному моменту, по максимальній кількості обертів, а також мій улюблений фільтр по виробниках. Ось, наприклад, вибираю WORCRAFT і відразу видно, які шурупокрути є від торгової марки WORCRAFT. Ось, будь ласка, цей шурупокрут, що з огляду, відразу видно, по чому його продають. Також дуже класно, що видно якісні фотографії з усіх ракурсів. А спустившись трішки нижче по сторінці, видно всі характеристики. А ще нижче можна побачити усі відгуки покупців. Отож, друзі, кого цікавлять акумуляторні шурупокрути, як завжди, я залишу посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, покажу, як сходяться губки патрона. Ну, як бачите, він без проблем зажме навіть сверло 0,8 мм. Так, друзі, щоб ви там щось не думали, що не спрацьовує блокування шпинделя, ось Bosch, будь ласка, закручую, все. Як бачите, патрон тут не прокручується, тобто блокування шпинделя спрацьовує коректно. Попрацював, попрацював. І також при відкручуванні все коректно спрацьовує. Ну, звичайно, це є Bosch, що тут хотіти, просто я приклад навів, показав людям, тим, хто не знає. Так, тепер давайте перевіримо оберти. Ну, оберти, майже 1300 обертів. Можна враховувати правдиві. І на першій швидкості. І на першій також показало біля 380, вказали 400, тобто характеристики тут вказані нормально. Так, друзі, перевіримо, скільки повністю заряджена батарея має. Як бачите, 12,5 вольт, повністю заряджена. Так, і зарядний пристрій видає 13 вольт. Давайте спробуємо, як працює з маленькими меблевими саморізами. Ну, як бачите, муфта тут не чутлива, тобто на першому режимі прокручує. Так, візьмемо більший саморіз 15 мм і товщий 35. Попробуємо на першому положенні.
Також прокручує, не спрацьовує тріщотка. І давайте тепер візьму 25-й саморіз, попробуємо, чи на першому режимі муфти спрацює тріщотка, тому що людям це може бути важливо. Ну, як бачите, 25-й саморіз тільки спрацьовує тріщотка. Кому мебельщикам важливо, просто знайте про це. Так, наступним буду робити тест сходинкою і також заодно перевіримо, що буде з цією бітою. Так, друзі, закрутив 16 саморізів. Бачите, на 16-му положенні повністю заганяє сотий саморіз. Також покажу, як виглядає крутний момент. Третє положення, четверте трошки вище. Ну, як бачите, до п'ятого положення вона так трішки своїм життям живе, а далі вже більш-менш нормально. І відразу покажу, як виглядає біта. Ну, як бачите, зробив тільки тест сходинки. Тобто на комплектні біти взагалі нема чого розраховувати. Так, давайте зараз спробую гвинт 6 на 150, можливо, комусь колись пригодиться. Ні, важкувато йому закрутити 6 на 150, дуже важко. Так, ну що ж, давайте тепер по фіншую попробуємо 20-м перовим сверлом. Друга швидкість спочатку. 25-те сверло Форстнера. Ви знаєте, більш-менш нормально. Так, тепер 40-е сверло. Ні, не буду його мучити, тому що там в інструкції вказано, що максимальне 20-те. Дуже-дуже-дуже важко йому, тобто не буду я з 40-м його мучити. Так, друзі, затиснув сверло 1 мм, без проблем затискає 1 мм сверло. Без проблем сверла і без проблем патрон нормально тримає. Так, тепер давайте сверло 10 мм, то вже цікавіше пішло.
Ні, десяточку не хоче сверлити. Пішов у захист шурік. Я практично нічого не робив, він вже у захисті. Напевно, батарея сіла чи перегрів, невідомо. Ну, у мене є друга батарея. Так. Сіла батарея, практично нічого не робив, була повністю заряджена і так швидко сіла. Ну, давайте досверлим. Сверли, друзі, але тяжковато. Ну, працює на пределі. Самі бачили, як йому важко. Але якщо так нікуди не спішити, в принципі, можна сверлити. Так, попробуємо, чи друга батарея ожила. Дуже цікаво, чому вона так швидко сіла. Та батарея практично нічого нею не робив і була повністю заряджена. Тобто перед тестом я дві батареї зарядив. Взагалі не показує ознак життя. Ну, почекаємо ще. Ну що ж, друзі, в мене є саморізи, ціла упаковка, 500 штук, саморіз 50. Провіримо, наскільки хватить заряду батареї, тому що в роботі зі сверлінням практично не хватило. Батарея повністю йде в мене заряджена.
Party pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like. Oh,
Закрутив 110 саморізів, акумулятор показує ще цілий, але коли в роботі крутиш, одне ділення вже не показує.
bring the guns, we'll make them run. All at once, let's be someone. Oh, cover up, don't show your face. Misplaced is always a waste. Leap of faith, we can do what we feel like. All night, bring the guns, all at once, let
Засверлив 300 саморізів, як бачите, одне ділення тільки осталось. Ну, я б не сказав, що результат там супер великий. Я думав, хоча б 500 зробив. Ну, давайте його доб'ємо. Ну, тільки похвастався. Все, 301 саморіз засверлив. Батарея, ну, взагалі ніяк не реагує. Може, почекаємо, хай охолоне трішки. Так, почекав 5 хвилин, трішки ожив. Ну, бачите, показує знову ж таки 1,5 ділення, практично 2. І відразу кажу, що індикатор заряду тут некоректний.
Ну все, далі він не працює, тобто такий результат 302 50 саморіза. Ну, як на мене, то трішки маленький результат. Пишіть в коментарях, друзі, як вам такий результат, тому що я скажу від себе, я колись тестував Дніпро М, то там батарея 1,5 Ампер годин закрутила майже 1000 саморізів. Тут 1,3, 302 саморіза. Але враховуючи цінник, кому там, скажімо, небагато працювати, раз в півроку витягнути, щось закрутити, то підійде. Просто я для чого роблю такі тести, щоб людям було зрозуміло, хтось купляє собі додому якийсь там дах, там перекриває, якусь підлогу робить, щоб людина знала, що очікувати від даної акумуляторної батареї. Так, друзі, зарядив повністю акумуляторну батарею. Ця батарея так і не ожила. Повністю сівша, потім її замірюю, скільки в ній осталося. Встановлюю нову і для повної картини хочу протестувати, наскільки хватить отворів 20-амперовим сверлом. Хто мене дивиться, той знає. Bosch, наприклад, я тестував, ось цього Bosch хватило на 14 отворів, Metabo хватило на 11. Зараз побачимо, наскільки хватить WORCRAFT. Ну, звичайно, що в Bosch і Metabo там батареї 2 ампер годин, але щоб порівняти, щоб знати, що від нього очікувати, погнали.
I don't care no more, I swear.
Все, друзі, сіла батарея. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 отворів <laughs> зробив. Точно такі самі умови були, як в Bosch із Metabo. Батарея вже мертва, не працює. Ну ось такий результат. Такий результат для невеликої батареї. Це я покажу, що це є сівша батарея, вона також не працює. Ось такий результат. Ну що ж, погнали його розбирати. Обана. Так, друзі, покажу, що після тесту, ось бачите, в районі перемикання першої і другої швидкості потекло мастило, і ще десь ось тут із задньої частини потекло також мастило. Ну, такого в мене не було. Буває інколи від перемикання реверсів виходить мастило, а щоб ось так із задньої частини редуктора точно ніколи мастило в мене не підтікало ні в одному із тестів. Покажу, як виглядає кнопка. Як бачите, кнопка виглядає гідно, має великий-великий радіатор охолодження. До речі, також дуже здивувало, що кнопка йде з запасом аж на 24 вольт. Дуже класно, що на проводах, які підходять до двигуна, як бачите, йдуть два феритових фільтра, два феритових кільця. Такого навіть Metabo немає, уявляєте? В Боша, до речі, є, в Metabo такого нема. Контакти на двигуну також зроблені гідно. Бачите, всі контакти в термоусадці. Двигун лежить нормально, не болтається, як олівець у відрі, як це було в Metabo. Як бачите, навіть самий дешевий китайський дешман робить якісно, не болтається, то не є якась технологія, щоб двигун болтався. До речі, така ж сама матриця корпусу на двигуну. Бачите, така є ямка.
І в корпусі безпосередньо є такий спеціальний відлив, куди та ямка зі зворотньої сторони впирається і не люфтить. Тобто двигун в двигуні в шурупокруті має бути зафіксовано надійно. Друзі, як бачите, двигун іде RS550, 12 вольт, двигун іде фабричний, Dechang Motor. Ну а ось по змазці, по редукторі, то не дуже добре. Відверто вам говорю, так, не має текти, не має витікати. Я не давав таких аж прямо серйозних навантажень. Ось так виглядає редуктор. Відразу скажу, що повністю, повністю все металеве. Покажу, як виглядає безпосередньо сама конструкція. Шпиндель тримає тільки ця пластина. Тобто, виходить, ось тут всередині немає ніякого стопорного кільця і постійно буде йти навантаження на цю пластину, на тих три саморіза. Ну, це не є дуже добре, але враховуючи, що шурік бюджетний, на це можна закрити очі. Як бачите, стопорне кільце тільки стоїть тут перед підшипником, а класно би було, якби стопорне кільце стояло ось тут, тобто, щоб шпиндель тут стояв мертво. От, виходить, тільки пластина тримає. Ну, маємо, що маємо. Давайте подивимося по акумуляторах. Справді 1,3 ампер годин від торгової марки VG. Як бачите, є теплове, є захист від перегріву. Ну, більш-менш бюджетно, але більш-менш зроблено нормально. Бачите, загалом шуруповерти плату роблять у верхній частині, а тут плата зроблена в нижній частині, тобто вона зроблена ось в тій частині, де прижимається, і тому додатково тут ще є такий поролоновий демпфер. Покажу безпосередньо, як виглядає сама плата. Прошу дуже, як бачите, в деяких місцях залита лаком. Безпосередньо зарядний пристрій, дросель. Ну, але як бачите, друзі, саме основне, що всі-всі контакти зафіксовані компаундом. Ну, претензій немає. Єдине, що ось ця плата не зафіксована до корпусу. А так, претензій реально нема.
Ну що ж, друзі, підведемо підсумок. Загалом шурік для домашніх робіт хватає по саму голову. Єдине, що мені не сподобалось, що батарея трішечки слабенька, 1,3 А, тому то тут така бюджетна ціна. Якщо б була тут батарея з більшою ємкістю, звичайно, ціна би була на нього зовсім інша. По редуктору також немає питань. Редуктор на двох кулькових підшипниках. Не дуже то сподобалося, що немає стопорного кільця перед підшипником, але враховуючи, що це шуруповерт для дому, ну, зі своїми завданнями, якщо раз в півроку десь його використовувати, небагато, то хватить з головою. І мені от його реально не стидно рекомендувати для таких невеликих домашніх завдань, тому що не дуже він і продуктивний.